Всім привіт! Якщо ви шукали, де якісно накрутити підписників у Telegram, то ви звернулися за адресою. На нашому сайті є безліч послуг по Telegram, в тому числі і підписники, перегляди, автоперегляди, реакції, репости та інше. Давайте ось перейдемо до Telegram, натиснемо підписники, оберемо розділ. Тепер оберемо якість послуги. Як бачите, тут є багатенько послуг, починаючи від простих підписників з хорошою якістю, такою середньою, і є преміум підписники, більш дорогі, але більш якісніші. Давайте для тесту виберемо звичайних підписників. Ми можемо прочитати опис продукту. Послуга підходить як для закритих, так і відкритих каналів або груп. Ми вже знайшли аккаунт, який будемо накручувати. Давайте до нього перейдемо. Ось рукоділля для всіх. Ми копіюємо посилання і вставляємо ось сюди. Тепер кількість підписників, до прикладу, 100. Давайте подивимось, скільки тут було. 1786 підписників. Вводимо 100, обираємо пошту, точніше вводимо пошту і натискаємо «Оформити замовлення». Ми успішно оплатили рахунок, повертаємось на сайт. Нас дякують за покупку і кажуть, що замовлення в роботі. Давайте будемо очікувати, а поки очікуємо, можемо перейти до послуг і купити щось інше. Як бачимо, на канал вже підписалося 100 чоловік, було 1786 підписників, а стало 1791. Тому накрутка працює, це відносно недорого. Не замовляйте відразу тисячі підписників на новий канал, поступово накручуйте і буде вам щастя в просуванні. Всім вдалих просувань, пока!